Буревій накоїв лиха і на Волині. Кілька днів тому сильний вітер позривав дахи у селі Дерно. Майже два десятки осель нині потребують ремонту. Користуючись відсутністю опадів, селяни самотужки латають понівечені непогодою дахи.
Цей чоловік – інвалід першої групи, мешкає у будинку, який збудували ще в п'ятдесятих роках минулого століття. З того часу капітального ремонту оселя не знала. Раптовий порив вітру майже вщент знищив дах будинку Юрія.
За пару хвилин, за пару хвилин е, дивимося, летить бляха, е, потім е, сестра каже, в комнату теж летить все. Повиривало прямо живьом.
Не ліпша картина і на сусідній вулиці. Вихор розвалив щойно відремонтований будинок. Сила удару була настільки потужною, що знесла півтонний комин. Фактично просто неба лишилося троє дітей і матір-одиначка.
Ну, перший ряд, якщо рівно положили по фронтоні, значить, тоді всі ряди легше вложить, бо не, не вийде в кінці нам крива ніяк.
Поки шиферу вистачає на півбудинку. Щоб захистити його від опадів, іншу частину даху накривають поліетиленом.
Шиферу зовсім немає. Ні одна, ні одна шиферина не сталася ціла. О. На хату треба, ми підрахували вчора, сто з лишнім шиферин. О. А шиферина коштує сто тридцять гривень мінімум.
Наразі люди сподіваються на місцеву владу. Для сільського голови стихія – перше випробовування на новому посту. двадцятидев'ятирічний чиновник зізнається, латання і ремонт дахів виллється у копійчину.
Кошторисна оцінка не склалась. Попередньо, на такий хлопський розум, попередньо, я відштовхуюсь від ста тисяч гривень, попередньо. А як воно в загальному піде і як воно вдасться це все знайти, це вже буде по факту, тобто вже ну, по ходу. Наразі кажу, сто п'ятдесят листків шифера, листків шифера є, пиломатеріали на одну хату будуть, далі працюємо.
Зараз збитки від буревію підраховує спеціальна комісія. Негода пошкодила вісімнадцять обійсть у селі. Утім, люди чекати допомоги від держави у дірявих будинках не збираються. Зима змушує відбудовувати помешкання самотужки.
Фінансово не підраховували, купили, що необхідне купили. Плівку, шифера зараз немає, як то кажуть, оцими кусками ще долатаємо, це розкриємо до кінця, що завалилося, оця прибудова. Зараз треба спасати, що є. Бо зараз зима впереді, вже дощі обіцяють всі.
Стихія вирувала усього чотири хвилини і пошкодила не лише хати, а й підсобні приміщення. На щастя, обійшлося без жертв. Можливо, тому районні рятувальники особливо подією не зацікавилися. Не поспішають в село і волонтери, яких через соцмережі покликав сільський голова. Та люди не ображені, кажуть, завжди знали, що покладатися слід лише на себе.